Так, доброго дня, шановні студенти. Сьогодні спробуємо креслити без спеціальних креслярських програм на, бачите, в Word креслити. Ну, зробимо спочатку альбомний малюночок, так. От альбомний такий масштаб. Зменшимо. Так, от такий невеличкий буде у нас масштаб. І ділимо, ну, приклад, який приклад, методичні вказівки ми дивимося. Да, от. Ну, от я оцей взяв приклад, дивіться, складається з двох частин. Це у нас силова частина, такий не дуже якісний, але от силова частина і коло керування. Ну і відповідно почнемо з того, що ми давайте спробуємо виділити ці частини. Як взагалі креслити? Так, дивимося ось вставлення. три де-моделі це дуже круто для нас. І от створити полотно. Ну, от можна з полотном, можна без полотна. Я там з полотном креслю, ви можете без полотна креслити. Так, отак. І на цьому полотні буде дві частини. Дві частини. Ну, давайте виберемо ці дві частини. От буде одна частина. От, отак вона буде виділена. Так, виділена ця частина. Це силова частина. Так, тут ми будемо креслити силову частину. Зробимо ми її біленьким, зробимо от ми її отак червон... а, червоненьким, а можна тут контур поміняти. Так, ну, біленьким зробили контур фігури. Ну, давайте зробимо для початку контур фігури отакий червоненьким. Це силова частина. Ну і друга частина, давайте це у нас буде отак буде коло керування. Сюди ми. Ну, ви, вам це не обов'язково робити, я просто показую, які функції є. Ну, і от бачите, зеленим контур. Так. Силова частина. Так, як же креслити? Як креслити? Ну, методичні вказівки. Візьмете, от в методичних вказівках є отакі ось посилання, умовні графічні позначення, графічне оформлення схем електричних. Ну, там все це прекрасно пояснюється, а я вже його відкрив, тому воно у мене є. Ось як можна, ось один спосіб, ось другий спосіб. Ну, як на мене, це і кращий спосіб. Коло керування. Так, ось я відкрив, як коло керування креслити. Тільки ми його накреслимо, ми його накреслимо не так, а зверху вниз. Бачите, ось ті ж самі катушки, так.
І саме силове коло ми накреслимо ось от таке ось. От таке коло взяв теж. Подивитися, тут всі умовні позначення, в оцих книжках є, я не хочу зараз листати. Так. Ну, давайте ось умовні графічні позначення книжки, ну я і на них посилання дав. Так, тобто спочатку пускаємо три лінії. Так, пускаємо три лінії, три фази. Да? Ну, давайте їх запустимо, беремо, беремо ці три лінії, їх отак. Одна лінія там буде, вона у нас синенька. Можна або туди, або копіруємо. Копіювати. Так, ось ми вставили. Ось друга лінія, так. Або, може, ми з цього кола виведемо. Так, от тут десь вони всі, ну, воно в колі тримає його. Друга, ну і третя. Ставити. Так, от ми їх три, три лінії зробили. Так, ну, можна навіть зробити їх різними, різними кольорами. От я роблю цю чорненьку роблю, цю роблю красненьку. Так. Ця щось в мене не хоче, зараз ми її достанемо. Ми її давайте отут поставимо. Так, ну, кольори там вибиратимете. Так, тепер дивимося, є таке. Тобто це йде три лінії, потім можете підписати по новому ель один, ель два, ель три, по старому воно у нас підписується А, Б, С. Так, і дивимося, дивимося, як у нас тут ось. І крапочки. Крапочки це означає, що є з'єднання і от такі спуски, да, з кожної фази. Ну, давайте попробуємо. Крапочки. Крапочок тут як таких немає. Тут повідкривати, звісно, можна подивитися ці крапочки. Ну, можна, наприклад, я беру от такі ось раз. Ось буде одна крапочка. Так, ось буде друга крапочка. Ага. Тепер ми її ще скопіруємо. Ми ще з чорним закрасимо. Оп. Так, і зараз ми її скопіюємо і ставимо. І ставимо. Так, і тоді беремо ці крапочки, ставимо ми її отут. І ставимо її отут. Так, оце у нас з'єднання таке. Так, потім беремо, вниз спускаємо. Від однієї пішло сюди. Зразу можна колір поміняти, бачите, червоний на червоний. Далі від цієї сюди. Ну, я дуже рівно зараз не роблю. У нас синенький є такий. І ще одну.
Отак. І сюди. А, не хоче назад. Хоп. Хоп. Ось. Раз. І два. І робимо його чорненько. Є таке. Так, ну, оці вже поперечні. Поперечні я не малюю. Ну, от оці, і потім підписуємо кю один. Ну, давайте бистренько зараз спробуємо щось зробити. Акуратно працювати, то воно вийде. Отак. Раз. Отак. Два. Отак. Три. Так, ну і пішло вниз. Раз. Тільки ж дивіться, у нас там, у нас там за схемою ввідний автомат. Потім у нас, от і можна їх переставляти. Тут також пішло вниз. Далі, давайте з, з двигуна, з двигуна почнемо. Із двигуна почнемо. Так от. Двигун один у нас, якщо п'ять двигунів, бачите, два кружочки отак відходять. Давайте спробуємо ці кружочки. Ну, підправити, я вже не підправляю, я швиденько роблю. Ці кружочки, так. Робимо один кружечок. Так. Зробимо його не кольоровим. В нього там вставляємо другий кружечок, трошки менший. Так. Отак переставимо його по центру. Теж поміняємо його колір. Ну, от там уже захочете, можна трошки збільшити його. Так, а ну дивимося. Ну, от вийшло воно у нас чорненьке. Теж контур можна поміняти. Ну, а потім, якщо є бажання, так, потім можна буде це все. Ага, не хоче, ну це все можна буде скопіювати. До речі, оце теж беремо от контур, ефект від фігури. Отут контур можна штрихи, ось такими поміняти, такими штрихами зробити. Так, що воно у нас тут фігуру можна там з затемненням, контур фігури, штрихи. От вибираємо такі, можна штрихи зробити. Ну, бачите, поміняти. Можна цей не виділяти окремими. Ну, такі Е, двигуни, ну, може, хтось вважає мале, ну, але враховуйте те, що треба їх же ж п'ять штук, якщо в кого п'ять, п'ять двигунів, кого три, то три. Так, так. І ставимо от, от так. Є таке, колір поміняєте, вже знаєте як. Ну і пробуємо тепер виводи робити від цього двигуна вверх. Раз. Далі два. Отак ось. Отак ось. Три. Так, ну і пішло сюди. Це вже я ж розміри, бачите, неправильно вгадав. У вас вийде це правильно. Два і три. З'єднати можна, можна пустити через, дивимося, що у нас тут. Ну, це теплові реле по, по старому, а по новому там в умовних позначеннях подивитися є. Зараз я їх ось зроблю. Там вони такі прямокутнички. Є два, є три. Там теж дивіться, треба від марки. Раз. Ой. Отак прямокутничок. Тоді беремо там два прямокутничка. По умовних позначеннях дивимося. Так, отак. І там такий зігзаг, цікавий такий зігзаг. Тут проходить отак він всередину раз. Він там не став назад. Всередині, ну, можна його зробити, один потім скопірувати, з'єднати. Якщо це, це можна буде прибрати, вирізати. Отак ось. Тут скопіювати, копіювати, вставити. Ось воно є. І тоді можна його брати вже так, або копіювати можна, вставити. Ось уже, бачите, вже таких можна кружечків наставити багато. Тільки ж дивіться, там способи вставлення є різні. І так, двигуни креслити. Я вже ж тут не художник, гарно не, не креслю. Те, оце реле, от я його окремо можу накреслити. Це такий прямокутник, так? А в ньому такий зігзаг. От він отак от входить внутрі, внутрі. Зараз ми його внутрі запустимо. Так. От так ось він. Е, ох, ти не хоче.
Отак, раз. Так, і другий такий самий беремо раз. Тут оп, і ось цей беремо. Ось сюди його раз. Так, дивимося, от не хоче воно сюди його. Отак, цей сюди, отак. Раз, і цей сюди, отак. Два. Ну, от таке воно. А ну, оп. Це за цим з'єднаємо. Зараз пригає воно. Раз. Раз. Ну, от таке теплове реле. По умовним позначенням можна подивитися, тільки ж потім його там скопіювати. Отак ми його копіюємо. Отак ось. Оп. Копіювати. Ставити, що воно, о, будь ласка, виходить, можна його зменшувати. Ну, як картинку можна його вставляти через картинку, можна через це. І отак потихеньку ми креслимо приклади, вже вони є. Далі, по колу керування. По колу керування дивимося. По колу керування у нас приклад, ось він у нас і в другому підручнику. Значить, дивіться, ось ці наші катушки. Так, наші катушки. Так, і до них підходять контакти. Давайте ми тут спробуємо катушки намалювати. Ну, от одного катушку ми намалюємо. Так, одну катушку ми намалювали. Хоп, і до нього підходять контакти зверху. Отак підходить. Ну і відходить знизу контакт. І знизу відходить контакт. Тоді треба дивитися, там є же ж. Що воно тут не хоче? Є. Так, потім треба дивитися там по умовним позначенням, як тут воно виглядає. Дивимося. Давайте вже поїхали по умовним позначенням, як ці всі контакти. Ну, це постійного струму двигуни, так, це резистори, е, різні там. Нас цікавлять, ну, от контакти, а це лінія зв'язку. Так, от кнопки, ось, що контакт комутаційного пристрою. Так, оце ж контакти ось комутаційного пристрою, як вони позначаються, котушка електромеханічного пристрою, навіть з розмірами є, дивіться. Позиції, тут як резистори позначаються, як буквами це все підписується, так. Далі, які елементи, ну тут цифрова, які, а ну більше тут цікавого такого. Ну, це вже як на схемах малюється, електричні схеми, тут вже мало. Давайте ми подивимося другий Підручник, це як уже побудувати програму. Оцей підручник ми подивимося. Зараз доверху глянемо, що це за підручник. Ще раз, він є в літературі. Позначення елементів на електромеханічних схемах. Так? І тут усі позначення умовні є. Ну, оце рубільник, оце автоматичний вимикач, теплове реле по-старому я показав, як по-новому воно позначається. Це різноманітні схеми, це структурні схеми. Так, подивитися, я на них не зупиняюся. Десь отут нижче будуть зараз умовні всі позначення, де ось як позначати тут є, як підписувати, якими буквами підписувати все це. Так, ось заземлення, захисне, загальне, катушки, обмотки, ротори різноманітні. Так. Двигуни, з різні види двигунів, як тут вони. От, з якими катушками тут, як трансформатори позначаються. Ну, тут таки нам, мабуть, простих нема, але якщо простих немає, то це все можна подивитися в інтернет. Е, о, тут вимикачі, контакти, з'єднання. Ось ось, замикальні контакти, розмикальні контакти, ж підписуємо їх, переключаючи, перемикаючи, розмикаючи, розчіплювачі, там з напругою. У мене кнопка цікава. Замикальний контакт вимикача, роз'єднувача, вмикача. Ось триполюсні, трифазні, як позначаються. Ну, кнопка пуск, кнопка стоп, вам же ж треба буде поставити. Тут чи є, тут як її детально малювати, зараз глянемо. Ну, ні, мабуть, немає тут її. Ну, дивіться, є у прикладах, так. Кнопка, дивимося, кнопка ось пуск. Бачите, як позначається кнопка пуск. Вона розімкнена, кнопка стоп тут не намальована. Ну, навіть можна подивитися от в інтернеті. Давайте глянемо. Це все є кнопка пуск, позначення, позначення кнопки пуск, стоп. Воно у нас ось, ось, будь ласка, дивіться. Кнопка у нас пуск, кнопка стоп, як позначається, от таким. Ну, є і інші тут позначення кнопки пуск, ось кнопки стоп, так.
От. Ну і таких варіантів можна подивитися, як вона виглядає, що тут і які характеристики описуються. Ось по-старому вона так позначається, бачите, замкнення, розімкнення. Ось теж спосіб, ось кнопка стоп, кнопка пуск. Єдине, що у вас, тут, дивіться, тут горизонтально, а можна це зробити вертикально. Ну, більшість все-таки роблять горизонтально, але майте на увазі п'ять двигунів, оце такі горизонтальні, треба робити п'ять, п'ять горизонталей, так. Ось вертикально роблять. Ну тут уже з, з автоматикою пішла, а так всі горизонтально роблять. Я рекомендую вертикально, бо у нас на п'ять двигунів треба буде, або ж п'ять горизонталей проводити. Так, ну подивіться приклад, ось теж є на один двигун, вперед, назад. Якщо у вас реверс, дивіться, вам треба буде отак ка ем один, ка ем два, отакі виводи зробити на катушки. І вперед, назад кнопки, вперед, назад, стоп, вона ж єдина буде. От, отаке треба буде малювати. Ну, я вже не завершую креслення, я показав як. Подивіться, потренуйтеся, деякі тут. Ну, єдине, що в схемах мають бути горизонтальні, вертикальні малюнки. Е, всі лінії горизонтальні, вертикальні, рівненько все робимо. Так. Ну і масштаб, знаєте, який він. От. Масштаб його контролю. Можете все он по, по сантиметрам через, через лінійку. Все по сантиметрам. Тобто потихеньку можна його намалювати. Це така ситуація. Все. Ну і подивіться, приклади в інтернеті є, як креслити. Перед тим, як креслити, попробуйте їх собі знайти. Наприклад, у вас схема, давайте ми зараз пошукаємо схема приводу п'ятидвигунного. Схема управління. Давайте управління, управління приводу п'ятидвигунного. Схема електро, електро, тут електро приводу п'ятидвигунного. Ну, от що воно нам видасть. Так. І давайте зображення. п'ять двигунів, щоб було у нас п'ять двигунів. Бачите, не хочете давати п'ять двигунів, або дуже складні схеми. Так. А от тут одно двигун є. Ну, зараз, може, щось знайдемо, щоб хоча б три. Немає. Ну, дивіться, у мене є по, в этом самому, в методичних вказівках там на три, на чотири. Ну, хоч, давайте хоч подивимося на два. На два. Дивіться, двигун і окреме управління. Двигун і окреме управління. Можна на єдине виносити.
Ось реверс, да? Ось реверс у нас. Двигун з двома лініями і реверс у нас. Привод. Так, ну на п'ять двигунів. От для електрика все російське заходити не можна, бо воно відразу його виб'є. Нема на п'ять двигунів. А ну, зараз ще по-другому. Схема електроприводу п'ять двигунів. Невже немає схеми електроприводу на п'ять двигунів? Не хоче. Все це старі схеми, так, не хоче. Треба дивитися десь отут, але це постійного струму. Так, ну от, ось. До речі. От давайте розберемо цю схему. Двигуни. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, що тут ми бачимо? Ну, це, по-перше, двигуни з фазним ротором, ось до них реостати стоять. Е, реверс, тут, тут реверс на обидві, тут реверс. Але кола керування нема. Коло керування, ось бачите, виведено окремо. І воно його тут не показано. Це коло керування відсутнє. Так. Такі складні схеми, бачите, ніхто вільний доступ не дає. Це треба дивитися. Ну, хоча б на три двигуни. А ну, схема електрична приводу три двигуна. Це вже на три двигуна. Може, хоч на три щось знайдемо. Ну, ось на три, так воно. А нам треба схему електричну на три двигуна. Дивіться, одні ті самі дає схеми. Коло керування електродвигуна. Ми зараз глянемо. Немає нічого цікавого. Ну, коло керування електродвигунами схема. Так, ну що, один, один двигун. Ну, дають на один двигун спеціально, щоб не, скажімо так, не багато засоряти тут саму схему. А так, щоб на три, на чотири. Ну, це тільки дивіться, в методичці є, в інтернеті щось немає. І або безпосередньо шукати верстат, наприклад, на три. Ось. На три двигуни. Ну що тут, дивіться, ось двигуни, так, навіть шість штук, ось коло керування, так, ну тут горизонтально показано. Можна робити вертикально. Бачите, ось горизонтально. Це катушки, які запускають. Тут, як приклад, тільки зараз чи вийде, якщо це русський сайт, то нічого не вийде. Угу.
Не вийшло. Бачите, російський сайт не хоче нам технологічних процесів. О, тут багато схем. Ось дивіться, теж прекрасний. Автоматизація технологічних процесів. Ось автоматизація. Ну, зможемо перейти. О, навчальний посібник. О, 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 дивіться, які класні схемки. Зараз я їх навіть покопірую. Так, от приклад теж, як можна підключати схемку. Ще зроблю. От кожен двигун, ось його силове коло, ось окремо коло керування. Коло керування отримує живлення. Ось ці катушки всі, які включають оці контакти. Ну, тут реверса немає. Прекрасна схема. Давайте дивимося далі. Це тут щось по сільському господарству. Ось три двигуни. Так, і відповідне коло керування теж є. Всі тут елементи є. Катушки. Ну, єдине, тут теплового реле немає. Так, ще тут що ми бачимо? А, ну і все. Ну, хоча б на цьому. Все. Дякую за увагу. В принципі, коротко, що хотів, розповів.